Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас в наш невеличкий парк спостерігати за станом природи. Послухайте вірш. Ще вітер зимовий з дощем загуде, ще сніг островками блищить де-не-де, береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Так, у березні. Про яку пору року ця загадка? Правильно, про весну. А як називається перший місяць весни? Березень. Назва березень пішла від слова березоль, тобто від слів береза і зола. А ще в народі цей місяць називають березіль, сочень, соковик, сокорух. В березні починається рух соку у дерев. Набубнявлюють бруньки на деревах. Послухайте ось такі прислів'я про весну. Весна відмикає дерева і води. А ще у березні мороз скрипучий та вже не пекучий. Зима березень лякає, але сама вже зникає. Весна – це дивовижне оновлення природи, але вона дуже примхлива. Зранку в березні ще морозець, а вдень вже добре гріє сонечко. Небо блакитного кольору, але збираються хмари і може піти сніг або дощ. Погода в березні часто змінюється. То відлига, то мороз, то сніг, то дощ. Під деревами та на землі з'являються калюжі, в яких весело купаються горобці, течуть струмочки. Подивіться, ось вони. Вже скоро прилетять з теплих країн перелітні птахи, граки, шпаки, жайворонки, ластівки. Послухайте такі прикмети завбачення погоди в березні. Хмари пливуть високо, буде добра погода. Сині хмари на тепло і дощ. Журавель прилетів, скоро лід на річках розтане. Ворони та горобці купаються в калюжах, це до тепла.
Побачив шпака, знай, весна біля порога. А якщо з берези тече багато соку, літо буде дощове. І навпаки, якщо сока замало, то літо буде сухе. Ось такий вірш, послухайте, який написав Микола Сінгаївський. Що ти, березню, привіз для своїх сестер беріз? Ниток для мережки, ще для кожної тепла, щоб зеленою росла. Та не тільки для, для сестер, буде тепло вам тепер. Сподіваємось, діти, що погода буде добра і тепла, і весна буде теплою і доброю. А прикмети завбачення погоди ви завжди можете перевірити, коли вийдете на прогулянку. Бажаю вам гарних спостережень. До побачення. На все добре.